Дорогі любі наші глядачі, вітаємо вас у наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи, коуч перших осіб і справжня чарівниця, не втомлююсь це повторювати, Алла Заднепровська. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі. Я хочу вас запитати, бо вже, дивіться, в нас кінець літа.
Яким настрій? А, не встиг, бачите, чекай.
Як настрій?
Так. Дякую.
Як настрій? І зараз я дуже попрошу всіх вас на хвилиночку там відволіктись, подумати і дати собі чесну відповідь на це запитання. Бо, наприклад, в мене на цьому тижні, продовжиться на наступному, в мене нарешті відпустка, хоча хтось з вас скаже, та чекайте, Алла, ви щось були. В мене були вікенди, в мене були Мальдіви, відрядження, ви ж пам'ятаєте, да?
Відрядження, да.
Це не була відпустка, я не була з родиною, я не відпочивала так, як ми відпочиваємо завжди. І тому на цьому тижні ми літимо в Лісабон, в Португалію, на концерт Шона Мендеса. Аліса його дуже любить, а я разом з нею слухаю цю музику, і також мені цікаво піти на цей концерт. А вже в кінці тижня ми полетимо на Тенерифе, ми чомусь, не знаю, кожного року ми думаємо, можливо, кудись в іншу сторону, кудись ще.
Ага.
Ми щось там вирішуємо, дивимось і чомусь обираємо Тенерифе, той самий готель, тому що, мабуть, вже, знаєш, наприкінці літа вже така втома, що хочеться дійсно острів, хочеться мало людей, хочеться якоїсь турботи про себе. Вже наскакалася по Європі за це літо, і тепер прийшов час такого оновлення.
Угу. Так, тобто роботі ні цього тижня, ви кажете, впевнено.
Цього тижня, тільки сьогодні, в понеділок, буде робота, бо завершується старт у коучингу, а далі прям летимо в Португалію, прилітаємо на один день тільки в Барселону і зразу на літак, щоб попасти в Тенеріфе.
Угу. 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 Чудово, ну гарної вам відпустки, але вам бажаю. От, а поки ви ще не відпочиваєте, тоді я вас трохи, трохи завантажу нашими коучинг-розборами.
Я з радістю, ти ж знаєш, для мене це насолода.
Так, так, Так. Ось такий. Працюю копірайтером, і швидкий розвиток штучного інтелекту доводить мене до паніки. Раптом я скоро залишуся без роботи. Постійно моніторю вакансії. Не уявляю, що буду робити, коли алгоритм знищить професію. Хочу навчитися управляти цим страхом і зрозуміти, як переосмислити свою кар'єру в епоху штучного інтелекту. Не було у нас ще таких запитів, але просто
Не було, не було. Гарний запит, дуже гарний запит. В мене такого прямо запиту не було. Але це дійсно те, що зараз на вайбі обговорення, багато про це говорять, і не тільки копірайтери, там ціла плеяда маркетологів також під питанням.
Угу.
Мене запитують, а чи коуча можна замінити? Можна навчити інтелект задавати запитання, це точно можна. Це так само, як карти буде працювати. Ну, карти ж є. Це так само помічник. Нема питань. Можна задати, можна йому загрузити, не знаю, скормити йому мою оцю книжку. Дивись, оцю можна скормити, оцю.
Так.
І сказати,
Якщо він ще не з'їв, це треба ще спитати у нього.
ну, і зробити такого асистента, помічника, і щоб він задавав запитання. Але простір побудувати і створити таке поле довіри не до мене, да, до коуча. Можливо, людина буде довіряти, а до себе.
Угу.
І це про енергію.
Угу.
Це дійсно про таку не з позиції мозоку, як ШІ дає, да? І то він помиляється дуже багато в чому, і помиляється, і не те пише, а потім ой-ой-ой, вибачаю, стратата. Це дуже цікаво, що хтось тобі начебто підпорядкований, да, бо він себе так веде, алгоритм. Але, а якраз не але, а якраз коуч якраз веде себе як партнер. ШІ так не робить. Він завжди каже: ой-ой, вибач, будь ласка, начебто він в позиції я трошки нижче. А трошки нижче ніколи не вибудує партнерство. І ніколи людина не може спертися так, як на людину на ШІ. Бо ти задаєш йому запитання, а він помилився. Треба його перевіряти. Я не знаю, чи ти стикався з тим, я то знаю. Або він таке, як іноді пише безглуздя, просто за голову берешся. І тепер до нашого розбору.
Так.
Відкриваємо.
І так, чи вірно я розумію, що ви б хотіли подивитись на свою кар'єру і вашими словами переосмислити її? Ну, людина скаже так, а потім запитати, що таке переосмислити?
Угу.
Далі, або інше запитання, що буде в результаті переосмислення своєї кар'єри? Бо дійсно багато хто буде працювати з текстами через штучний інтелект. Це правда. Можливо, все ж таки доводити, да, до вже, як оживити, да, там, додати чогось, можливо, будуть і живі люди,
Угу.
але в такому об'ємі, як це було раніше, коли копірайтери були загрушені по вуха і не можна було знайти копірайтера, зараз такого немає. І первинну роботу, яку робив копірайтер раніше, може зробити ШІ. Це правда. І це правда життя. І я б точно не починала з запитання, що таке зрозуміти, щось там про страх, він казав зрозуміти,
Угу.
не зрозуміти, як навчитися управляти цим страхом. Я б не запитувала, що таке навчитися управляти цим страхом перед тим, як переосмислити свою кар'єру.
Угу. Угу.
Бо якщо людина переосмислить свою кар'єру і побудує якийсь там собі шлях, який вона бачить, в якому вона впевнена, де вона буде спиратись на свої скіли, де вона вибудує собі перевагу над ШІ, да, і аргументовано буде доносити ці речі, спираючись на себе впевнено, то тоді це і буде управління страхом.
Угу.
Не управляти страхом, а через якраз отаким способом, реалізуючи свою ціль.
Так. Угу.
Бо людина зараз хитається, начебто порівнюючи себе зі штучним інтелектом. Ну, так само, як я сказала про коучів, я впевнена, що мене замінити штучним інтелектом не можна.
Я це знаю. І мої клієнти граються в це. І я це також знаю. Я навіть іноді кажу: слухай, а як ти застосовуєш штучний інтелект? Людина каже: ніяк. А як можеш застосувати? Що, ти хочеш, Алла, сказати, що навчити говорити запитаннями? Я кажу, нема питань. Я навіть підкажу тобі, які питання. І дам тобі їх. Так, це можна зробити. Люди йдуть за енергією.
Да.
В нього немає її. Він буде робити, як ти захочеш. Він тобі підпорядкований штучний інтелект. Я можу сказати людині свою думку, а там, якщо людина скаже, що ж ти там не так зробив, він скаже, так, це точно, вибач. І тільки так. Там не буде, в чому саме, да, що саме зараз викликало в тебе такі емоції. Що саме такого я зробила чи не зробила, що ти в такому стані. Такі запитання штучний інтелект не буде задавати, а я буду.
Не думав я, що виступлю захисником штучного інтелекту. Насправді, з моєї скромної точки зору, все ж таки там дуже величезний потенціал. Ми зараз тільки на рівні кнопочних телефонів, да, розуміючи, що до чого, да, це призвело, так само буде розвиватися штучний інтелект, але я з вами 100% погоджуюсь, бо я сам собі задавав питання, да, як коучу, штучний інтелект мене замінить чи ні? Оце взаємодія між людьми, і той окситоцин, який виникає при взаємодії з іншою людиною, звісно, штучний інтелект не може, принаймні, поки дати. Тому можна тут бути в цьому плані спокійним. Єдине, що стосунки з людьми якраз виходять на більш важливий рівень. Тобто навіть не твої навички технічні, да, якісь, а саме вміння спілкуватися з людьми, презентувати себе.
Знаєш, Ігор, я тобі дуже вдячна за те, що ти зараз це кажеш, бо я не пам'ятаю, чи давала я тут, розказувала про експеримент гарвардський чи бостонський на наших передачах.
Про те, який багато років тривав, да?
Так, так.
Який тривав багато років. Ну, не знаю, я про це знав, да, не знаю, чи ви розказували, чи ні, я з інших джерел знаю.
Я просто зараз...
Да, 100%.
Так, і я тоді скоренько нагадаю, що і тут прям влучно буде до того, що ти кажеш.
Да.
І дійсно відносини виходять на більш таку достойну, да, гідну позицію. Бо ми начебто до них відносились як до, ну, це ж зрозуміло, да, це відносини.
Угу.
Але гарвардський або бостонський експеримент, він про що? Що багато років, там 75 чи щось коло того років, цей експеримент тривав в Америці. І взяли такі дві групи людей, 724 хлопці, мені здається, половина з них з бідних районів Бостона, а половина з,
Випускників Гарварду, да.
мені здається, не випускників, а студентів Гарварду.
Ну, студентів, да.
Да, студентів Гарварду. І за ними спостерігали на протязі 75 років. І як це було?
Угу.
Кожні півроку заміряли там фізичний стан, там і якісь там емоційні, психологічні, якісь там робили прям скан людини, досліджували, як вона працює, чим займається, хто її оточує, проводили інтерв'ю з оточуючими там і по роботі, і близькими. І які висновки зробили? Це те, що мене дуже вразило. А шукали, від чого залежить рівень щастя. І знайшли, що на рівень щастя не впливає, де ти навчався, яка в тебе освіта, чи в тебе багаті батьки, чи ти там живеш в будинку, чи ти живеш там, не знаю, в якихось трущобах, а впливає, дуже по-різному склалося життя цих людей, а впливає вміння будувати якісні, глибокі стосунки з іншими людьми.
Угу.
І цей експеримент якраз підкреслює те, що ти кажеш. І це якраз те, чого немає в штучного інтелекта, і це те, що робить людей щасливими.
Угу.
Все одно людина прагне до щастя. І я знаю людей, і це мої клієнти, в яких є мільйони грошей, а немає відчуття себе щасливим. Бо чим більше грошей, тим більше небезпеки, тим більше ти заморочений, що з ними робити, як їх там оберігати, і все таке. Да? Тим більше суєти. Тож це не корелюється більше грошей, більше щасливий, а корелюється якісні стосунки, більше щасливий. Тож, принаймні, при нашому житті такого не відбудеться. Але треба подивитися на те, Наскільки зараз це впливає на те, щоб люди, ну, знаєш, люди не включаються, люди якось поверхнево відносяться до багато чого, да, там, до текстів, до навчання, до відносин.
Мгм.
Я сама спостерігаю, як донька у ШІ запитує якісь такі речі, ну, щодо себе, там, щодо інших людей. А вона, я чую це, вона перевіряє себе, спочатку каже, мені здається, а потім перевіряє.
Мгм. Мгм.
І вона досить влучно, ну, він підтверджує те, що вона каже, в більшості,
Так.
ну, не заперечує. І це мене більше турбує. Не те, що замінить, а те, що люди можуть вийти на якийсь поверхневий рівень стосунків і не приділяти.
З іншими людьми, да. Мгм.
Так. І вони перестануть вміти будувати ці стосунки. А якісні стосунки дорівнює щастя. Оце турбота.
Так.
Ну, про це я турбуюся. А якщо повернутися до нашого розбору, це ж людину хвилює.
Так. Так.
Треба точно дивитись на те, що людина бачить як розвиток своєї кар'єри. Я б тут запитувала про план Б і план С, які, а якщо не так, то як?
Мгм. Мгм.
А який, може, є ще кращий якийсь там шлях, можливо, який ви або не бачите, або не вірите в нього, але б хотілося.
Да. Да.
Також класне запитання. Бо людина може зараз бути в упередженні і буде шукати тільки те, що пов'язано з текстами. І, можливо, ця людина гарно пише, і їй треба, там, не знаю, збудувати проєкт по написанню книжок,
Мгм.
а не просто найматися копірайтингом. Ми не знаємо, куди це заведе людину.
Мгм.
І це не напряму зі страхом працювати, а саме допомагати їй вибудовувати оцю свою кар'єру, там, оцей шлях, дозволить людині знизити рівень страху. Або, можливо, навіть і він в нього зникне по цьому питанню.
Так. Я би, знаєте, спитав, чи питали ви у штучного інтелекту, як ви можете переосмислити свою кар'єру?
Гарне запитання. Дуже гарне запитання. Ну, щоб він задіяв те, чого він боїться.
Ну, ніби так, да.
Да.
Принаймні відчути, наскільки там протиріччя між ними в стосунках людини і штучного інтелекту.
Да, так, точно. І ще, да, зараз подивлюсь. Я б запитувала, які вакансії моніторити,
Угу.
які у вас прогнози в самого в вашій голові щодо знищення професії, що є ну, таким суміжним з цією професією.
Угу.
Ну і який є бекграунд, що вам подобається робити, можливо, це також, ну, якось воно склалося. Дуже багато хто відповідає, чому ви копірайтер, бо так склалося.
Угу.
А що ви вмієте, що вам подобається, що вас там надихає, що б ви робили, якщо б, ну, так не склалося.
Угу.
Оце все також може допомагати в цій сесії.
Так. Чи може людина під час коучинг-сесії не знайде, да, цей шлях свій кар'єрний, але що має змінитися внутрішньо? І чи має під час коучинг-сесії?
Точно розшириться свідомість щодо себе, своїх вмінь, своїх бажань, своєї оцієї кар'єри і того, що б їй хотілося б.
Угу.
Можливо, поки що немає віри, можливо, поки що навіть немає уявлення, як до цього прийти.
Угу.
Дуже багато людей зовсім з інших професій приходять в коучинг.
Угу.
Зовсім з інших. Це ж прям зміна. І в 40 плюс, і в 50 навіть плюс. Да? В мене були 60 плюс люди в навчанні. І це просто приклад. І зараз є нові професії, затребувані, які точно можуть бути до вподоби. Ну, я не обов'язково бачу тут шлях зовсім інше. Може бути так, що це дуже десь поряд, просто не так буде називатися, і застосувати свої оці скіли десь, можливо, це буде, ну, не знаю, піарщик, да, це там побудова бренду, щось таке. Це також Від неї не відмовляються, від цієї професії, бо все одно потрібні руки, які б домовлялися з кимось про там просування. Це треба домовлятися, це знову про стосунки. Треба шукати, треба запитувати людину, треба... Точно буде гарним запитання, про що, можливо, мріяли колись, якщо так склалося, особливо тут такі запитання будуть гарними. Про що мріяли, що вам дуже подобається, що надихає, коли ви там в самих ваших там сміливих думках або там картинках бачите когось на себе, да, там, що вам подобається, яка діяльність. І ось тут, щоб людина почала хоча б, знаєш, проблисками такими, <laughs> блискавками бачити поки що. А далі воно зростеться.
Я думаю, буде доречно зараз сказати про те, що однією з самих затребуваних професій, як то кажуть, буде промпт-інженер. Це фактично копірайтинг цих промптів для штучного інтелекту, як мінімум. І ще, згадуючи коучинг, якраз вміння задавати питання в коучингу дуже допомагає в роботі зі штучним інтелектом. Я як питання задаю, дуже тішуся і Аллу згадую, коли гарні питання призводять до гарних результатів в роботі штучного інтелекту. Так що у всьому, як любить казати Алла, є позитивні сторони, да, і навіть в таких важких, складних ситуаціях. Добре, Алла, я вам дуже вдячний. Побачимося через тиждень, я сподіваюся. Не знаю, як там станеться з вашою відпусткою, але я дуже сподіваюся, що ми зустрінемося.
Точно. Побачимось точно, друзі. І бажаю всім гарного кусочка літа ще, да, в якому ми знаходимося. І якщо ви вже були в відпустці, знайдіть для себе ще, можливо, якийсь вихідний або якийсь час для себе, для того, щоб насолодитися сонечком, своїми рідними відносинами, да, взаєминами, стосунками, для того, щоб себе побалувати і побути ще в цьому вайбі літа.
Всім гарного тижня. Зустрінемося.